Я вже їм.
Доброго дня, дорогі учні! Сьогодні ми з вами розпочинаємо нову тему вивчення, а саме тему три де-графіка. Для того, щоб ми з вами могли створювати три де-малюнки, вам потрібно встановити на власний персональний комп'ютер три, ну, графічний редактор три де-графіки Blender. Ви його можете завантажити за посиланням, яке я вам опублікувала у вашому курсі, або ж безпосередньо набрати у вікні браузера blender точка org download. Перед вами з'явиться ось таке віконечко. Ви ось тут натискаєте Download Blender три три і, в принципі, відбудеться процес завантаження. Через декілька хвилин дана програма буде завантажена на ваш персональний комп'ютер. Після того, як ви її завантажите, вам потрібно пройти процес інсталяції, тобто встановити його на власний пристрій. Ми для цього, щоб це відбулося, натискаємо на файлик завантаження і зараз хвилиночку йде процес інсталяції. Нічого тут складного немає, вона завантажується, інсталюється, як і всі інші програми. Тобто ми обираємо Next, що означає з англійської мови далі, погоджуємося з ліцензією даного середовища, Next. І далі слідуємо просто тим інструкціям, які в нас показані. Тобто відбувається процес інсталяції. Іде статусна стрічечка. Ось зараз вона почне нам показувати зеленим кольором. Сподіваюся. Да, не сподіваюся, а так і буде. Ось, ну, наразі воно ще думає. Процес інсталяції триває завжди певний період часу, тому прошу його дочекатися. І по завершенню, коли оцей статус, який наразі у мене ще не розпочався, але він йде в процесі, ну я все-таки ось, якщо ви побачите, переді мною з'явилося вікно служби захисту користувачів, і воно мене питає, чи я дозволяю цій програмі вносити зміни на моєму пристрої. Так, дозволяю. І ось прийшов мій статус. По завершенню, коли оця стрічечка добіжить до кінця, ваша програма буде інстальована. Ми вже зачекаємо. Мабуть, сподіваємося, що довго не буде.
Іде копіювання нових файлів, оскільки дана програма не була встановлена на моєму комп'ютері, відповідно, воно хоче, щоб все інсталювалося. Якщо ви маєте на власному комп'ютері вже встановлену таку програмку, просто іншу версію, нема проблеми, ви можете працювати і на іншій версії. Так, я вже не буду зараз вимикати відео, нехай воно вже все пройде так, щоб ви бачили повний процес інсталяції. Будь-яка інсталяція потребує е, певних затрат часу. Ось так. Вискочило віконечко, потім воно зникло. Все, гаразд. Complete the Blender Setup Wizard. Тобто моя програма Blender завершилася і встановлена на мій персональний комп'ютер. Натискаємо фініш, і ми, в принципі, з вами готові до роботи. Дякую за увагу. До зустрічі!